Боремося з корупцією на всеукраїнському рівні. Шляхом оскарження журналістських розслідувань та інших механізмів ми змогли повернути до державного бюджету понад п'ять мільярдів гривень та притягнути до кримінальної відповідальності двадцять сім чиновників різного рівня по всій Україні. З лютого місяця працюю у Всеукраїнському люстраційному комітеті із журналістом Єгором Соболєвим, знаєте такого. З березня місяця працюю керівником Дарницького люстраційного комітету. Мене часто питають, а що ви зробили за ці кілька місяців? Ми звільнили з посади голови адміністрації Дарницького району, керівника, його трьох заступників, трьох начальників управлінь за корупційні дії. Також ми звільнили прокурора району, начальника міліції Дарницького району, і там теж є фактова кримінальна справа. А на шість суддів Дарницького районного суду передали документи до Вищої ради юстиції на звільнення. Там трошки інша процедура звільнення, там просто так звільнити не можна. Там вони ховаються за недоторканністю, але недовго їм ще ховатися. Якщо говорити про мою програму, то мій принцип роботи такий. Недостатньо змінити людей. Да? Ми кажемо, ми не говоримо, треба міняти систему. Для того, щоб міняти систему, необхідно зробити три прості речі. Перше – це люстрація. Коли ми говоримо про люстрацію, це означає звільнити тих чиновників, які задіяні в корупційних діях, і дуже важливо притягнути їх до відповідальності, до кримінальної, щоб інші люди так знали, що більш так робити не можна, і відповідальність все одно наступить. Наступне – це прослідкувати, щоб до влади прийшли чесні люди. Зараз при Дарницькій адміністрації створена комісія, яка оцінює кадри, які прийдуть на заміну тим начальникам управлінь, заступникам тощо. Ми так само вивчаємо документи людей, які подаються на посади, і відповідно, якщо у нас є право вето, цих людей заблокувати, якщо ми бачимо, що в них минуле недостойне. Наступне питання – це контроль. Контроль – це в першу чергу за тими схемами корупційними, які були в попередній владі, з тим, що з метою їх заблокувати. Ви знаєте, що через міський бюджет міста Києва втрачає щороку мільярди гривень. В першу чергу це через комунальні підприємства, через які кошти просто виводяться, або коли через комунальні підприємства, через схеми недоотримує бюджет міста. Наприклад, на парковках. Да? Тобто ми знаємо, що я приїхав в центр міста, дав десять гривень хлопчику, куди пішли ці гроші, ми не бачимо. Таким чином п'ятсот-шістсот мільйонів гривень щороку йде мимо бюджету.
Є постанова Кабміну, яка не виконується, яка передбачає, що на кожній стоянці, парковці має бути касовий апарат, який, де ми маємо це платити. Цього не робиться. Поставити такі касові апарати коштує приблизно двісті тисяч гривень. Тут двісті тисяч гривень і п'ятсот мільйонів бюджет. А іншого боку, нам розказують, що грошей немає, і ці гроші йдуть в кишені конкретним чиновникам. Тому це перше рішення, як ваш депутат міської ради, яке буде ініціювати. Ми будемо це віджимати. Отак, раз, два, раз, два. Але якщо я буду один, то мене отак всього не хватить. Тому мені дуже важливо, дуже важливо, щоб ви приходили і допомагали. І брали те, що вам цікаво. Тобто, от людині цікава була екологія, ну не дитячі садики, поэтому піде в екологію.
Ну, ви ж розумієте, дитячі садочки, тому що двоє дітей, школа, дитячий садочок.
Ну, сейчас самое, да, такое для нас
Да, таке актуально. Потім вже підемо.
А ви в цей садочок ходите?
актуально просто.
Ні, ми не все.
Да, ну, мы, мы в цей садочок ходимо.
Ну,
Я там коли зробив утеплення на, на, на вікнах, це в дві тисячі дев'ятому році, в садочок.
Вот, а ще, а сейчас,
ну дуже холодно, я вам скажу.
Ні, утеплення, ну я
<laughs> а сейчас, а сейчас интересует вот школа.
Дуже.
Говорю, вот школа, просто я разочаровалась. Говорю, как бы отдать ребенка в школу так, чтобы он получил знания и не, и не, и, главное, чтобы здоровым остался.
Без взятки. Да, без взятки.
То так, и наркотики, и чего тут только нету в тех школах.
Іду, іду.
И, и замалчивают, и замалчивают э, учителя.
А що там по школі? Там по там, я вибачаюсь, ось дивіться, по школі.
Все, сейчас я пойдем.
Роками, це ну, років двадцять, мабуть, басейн там працює. От років двадцять, за двадцять років, я не знаю, мабуть, нову школу можна за ті кошти, що басейн працює, мабуть, було нову школу побудувати. Зараз я не знаю як, ну років п'ятнадцять, там ні касового апарату, нічого не було і бралося налічкою.
ну, ми зараз направили після розмови з вами запит на інформацію.
От ви можете, можете і записати, я вже, я вже посилав.
Ми вже сьогодні направили запит на інформацію в адміністрацію, дізнатися, чи є договір оренди на використання, яким чином вони користуються позаурочний час.
Да, да. Я ж вам...
Я думаю, що через п'ять днів, це поза запит, ми побачимо вже відповідь.
Да, да.
І будемо розбиратись далі.
Це вдумайте, це, це, це не рік і не два, це два десятиріччя.